Це канал Ринги світу і свіжі новини боксу. В надважкій вазі офіційно оголосили про два топових бої. Тайсон Ф'юрі і Діонтей Вайлдер отримали суперників. Хто назвав Олександра Усика боягузом? Зухвала заява з команди чемпіона. Олександр Усику потрібно змінити ім'я на Олександр Боягусик. Деніел Дюбуа визнав помилку після бою з Усиком. Що відбувається в команді британця? У ринг повертається боксер, який зумів залізти під шкіру Олександру Усику. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці і підписці та поїхали! Відбулось два офіційних анонси важливих поєдинків. Офіційно оголосили про бій Тайсона Ф'юрі з Арсланбеком Махмудовим та бій ветеранів Діонтея Вайлдера проти Дерека Чісори. Тож, давайте про них трохи детальніше. Офіційно Тайсон Ф'юрі повертається. одинадцятого квітня екс-чемпіон світу відбоксує з русичком Арсланбеком Махмудовим. Бій відбудеться в Великобританії і буде показаний на Netflix. Тайсон Ф'юрі не виходив на ринг більше року, з моменту поразки в реванші Олександру Усику, і в цілому вибір суперника окей. Звісно, з однієї сторони бачити росіянина в масштабному шоу, до якого буде прикута увага шанувальників боксу по всьому світу, ну такое. Але з іншої, дивитись, як циганський король буде мудохати примітивного дуболома з боліт, перетворюючи його фейс в криваву масу, піде. Нарешті офіційне підтвердження отримала новина, про яку говорили останній тиждень. Діонтей Вайлдер все-таки пішов від Олександра Усика. Наступний бій американець проведе проти Дерека Чісори четвертого квітня на оу два Arena у Лондоні, а подія буде транслюватись на DAZN. Що цікаво, для обох ветеранів очне протистояння стане п'ятдесятим у кар'єрі. Імпульс на стороні сорокадвохрічного британця, який не програє з дві тисячі двадцять другого. Переможеними за цей час опинились Джеральд Вашингтон, Джо Джойс і Отто Валін. За той же період з двадцять другого у Вайлдера дві поразки при двох перемогах. Поступився Джозефу Паркеру за очками і нокаутом Джан Джилеї. В той же час виграв у Роберта Хеленіуса і Ентоні Тайрела Херндона. До речі, особлива увага до наступного виступу Тайсона Ф'юрі буде в команді чемпіона світу по версії дабл ю бі о Фабіо Вордлі, адже, схоже, саме циганський король став ціллю номер один для нокаутера. Принаймні про це у відкриту говорять в оточенні чемпіона. Там вважають, що Олександр Усик боїться Фабіо Вордлі, а тому краще переключитись на інших суперників, які не будуть уникати викликів. Так менеджер Вордлі Майк Офо взагалі відмітився, назвавши Усика боягусиком. Весь світ бачить, що Усик ухиляється від бою з Фабіо Вордлі. Він говорив, що йому потрібен бій з Діонтеєм Вайлдером, та зараз зрозуміло, що цього не буде. Він продовжує тікати від Фабіо. Так що Олександр Усику потрібно змінити ім'я на Олександр Боягусик.
Нагадаю, дворазовий абсолютний чемпіон у хеві Олександр Усик хотів битися з Діонтеєм Вайлдером, і коли здавалося все вже на мазі, бронзовий бомбардувальник дещо несподівано підписав контракт на бій з іншим ветераном Дереком Чисорою. Менеджер Вордлі пропонує своєму бійцю забути про боягуза Усика і зосередитись на більш достойних варіантах. Фабіо готовий битися з Тайсоном Ф'юрі і був би радий це зробити. Це може стати наймасштабнішою подією літа в боксі і грандіозним шоу у Британії. Тож давайте це зробимо. Є також важливі новини з табору іншого британського надважковаговика Деніела Дюбуа. У нього чергова зміна на тренерському містку, де знову опиниться старий знайомий Дон Чарльз. двадцятивосьмирічний Деніел Дюбуа під керівництвом Чарльза досяг найбільших перемог у кар'єрі, але влітку втратив титул чемпіона світу по версії ай бі еф, коли був жорстко нокаутований в реванші Олександром Усиком. Невдовзі після того Трипл Ді звільнив Дона Чарльза і почав тренуватись у спортзалі Тоні Сімса. Однак з новим коучем Динаміт не провів жодного поєдинку і відкотив своє рішення назад. Коротше, на стороні не задалося, і він повернувся до колишнього. Ось як прокоментував зміни менеджер Деніела Дюбуа Ріс Хан. Від імені команди Дюбуа я хочу підтвердити, що Деніел вирішив відновити свої професійні стосунки з Доном Чарльзом та його тренерською командою. Дон Чарльз та його команда допомогли Деніелу досягти статусу чемпіона світу та керували найуспішнішим періодом його кар'єри. Після поразки Олександру Усику Дюбуа знайшов час, щоб поміркувати про свій шлях та емоції, пов'язані з рішенням припинити співпрацю з тренером. Після ретельного обмірковування та обговорення зі своїм оточенням Деніел вирішив скасувати це рішення. Тепер він повернеться до роботи з Доном Чарльзом, під керівництвом якого досяг найбільших вершин у кар'єрі. Цю новину вже встиг прокоментувати наставник. Дон Чарльз не ображається на свого боксера і з задоволенням продовжує з ним роботу. Радий знову воз'єднатися зі своїм вундеркіндом, і ми завершимо місію, над якою працювали. В цілому, вважаю, це правильний крок. Навіщо ламати те, що добре працює? Ну а поразка Усику, ну не є показником неефективної співпраці. Тож, думаю, Деніелу це піде на користь. Ще одним боксером, який вирішив закінчити місію, яку почав, став німець Марко Хук. Правда, не дуже зрозуміло, що це за місія і навіщо він повертається у бокс. Як би там не було, колишній чемпіон світу у крузервейті вирішив відновити виступи і повернеться у ринг вже чотирнадцятого лютого в Німеччині. Суперником сорокаоднорічного капітана стане чеський джорнімен Вацлав Пейсер, а бій пройде в рамках крузервейту. Марко Хук був чемпіоном світу по версії дабл ю бі о у важкій вазі з дві тисячі дев'ятого по п'ятнадцятий роки, поки достроково не програв Кшиштофу Гловацькі. Так, саме у поляка пізніше відбере свій перший титул у профі Олександр Усик.
До речі, Марко Хук чи не єдиний боксер, якому вдалося залізти під шкіру Олександру Усику. Правда, це не дуже йому допомогло, а правду кажучи, тільки нашкодило. У дві тисячі сімнадцятому в рамках Всесвітньої боксерської суперсерії Хук наговорив багато зайвого на адресу українця, образивши того згадкою матері. Покарання було жорстким. Усик познущався над суперником і просто знищив його за сім раундів. Пізніше Олександр зізнавався, що Марко Хук є єдиним суперником, до якого він відчував справжню неприязнь. Після тієї поразки Хук став битися з прохідними бійцями, подовгу простоював і взагалі за вісім років провів лише чотири поєдинки. Так що говорити про якісь перспективи зухвалого німця не доводиться. Напевне, його камбек і сам факт того, що бій з суперником такого рівня буде хедлайнером боксерського івенту на DAZN, свідчить про стан боксерського ринку Німеччини. Тож не дивно, що Агіт Кабаєл там суперзірка. Став відомий хедлайнер третього шоу від Zuffa Boxing. п'ятнадцятого лютого в Лас-Вегасі в головному поєдинку боксерського шоу від Дани Уайта відбоксують доволі відомі супертяжі. Нігерієць Ефе Аджагба зустрінеться з екс-чемпіоном світу Чарльзом Мартіном. Ефе Аджагба є навколотопом дивізіону, займає шосте місце в рейтингу дабл ю бі сі і має непоганий рекорд – двадцять перемог при одній поразці. Кривдником нігерійця кілька років тому став кубинець Френк Санчес, а в останньому виступі проти Мартіна Баколе була зафіксована нічия. Що стосується Чарльза Мартіна, то він добре знайомий українським вболівальникам, адже в далекому дві тисячі шістнадцятому в титульному поєдинку проспектів переміг нашого В'ячеслава Глазкова. Тоді бій закінчився так толком і не встигнувши розпочатись, адже в третьому раунді Глазков знявся через травму ноги. Та Мартін недовго був чемпіоном, вже в першому захисті програв швидким нокаутом Ентоні Джошуа. Наразі як чемпіон вже вважається гейткіпером дивізіону, адже після Ей Джея неодноразово програвав ледь не кожному більш-менш серйозному супернику – Адаму Кавнацькі, вічно молодому Луїсу Ортісу та Джареду Андерсону. Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!